Всім привіт! Обзор ігри Goblin. Що потрібно робити? Найперше, це потрібно прокачувати кожну шахту до максимального уровня. Тележки, я скажу, не особо потрібно качати, тому що вони є невигідні. Автотележка є дуже невигідна і ви потеряєте дуже багато прибутку, а откуповувати її будете місяць. Що нам тут потрібно? Нам потрібно дойти до восьмого уровня шахти для того, щоб отримувати серебро. Так, ми можемо отримати серебро ще в сьомій шахті, але кількість серебра виходить набагато менше, ніж у восьмій. Я прокачав спочатку першу, другу, третю шахту і зразу перепригнув до п'ятої, тому що п'ята більш прибільна. Далі. Тут ще цікава ігра. Посоветую нікому в неї не грати, бо програєте всі кошти, або якщо грати, то по дві-три ігри за раз і виходите, тому що буде як у мене. Дуже багато програшів було. Тут так, тут виграші. Але так було дуже багато програшів. Я потеряв немало. По реферальній програмі можете приглашати друзей та отримувати за це п'ять відсотків та три відсотки від кожного гравця, якщо він качає доход, шахти і так далі. Так, тут ще є у нас експедиція. В експедиції я заробляв теж непогано, але на цей раз дуже мало в неї заходжу, немає часу. Так що тут можна теж дуже багато монет отримати.
І так, і знімайте ще свої відео. Це теж є вигідно. За ваш контент ви отримаєте е, як і тони, так і монети. Ну, я отримав тільки тони, ой, тільки монети, тому що у мене мало підписчиків, мало просмотрів і також мало рефералів. Ну все. На цьому все. Дякую за перегляд. Всім пока.